Как мы вас ждали, берите, пожалуйста.
Дякую, дякую, ще бій не закінчився.
Виносять яблука, пригощають українських військових, запрошують на обід. Жителі звільненої Нової Басані на півдні області розповідають про життя в окупації.
На «Жигулях» їздять, на «Жигулях», п'яні, як эти самі.
Нам только что в хату с пулемета прилетело.
Будемо шукати росіян по місту, бо їх тут багато лишилося. А от їхній БТРчик. Лишився. Бачите, тікали дуже швидко.
А це Лукашівка. Збройні сили почали звільняти села на південь від Чернігова. Їх зараз 5 – ще Слобода, Іванівка, Шестовиця та Ягідне.
Наші підрозділи вже зайшли в дані населені пункти вчора і сьогодні. На сьогоднішній день туди заходять підрозділи територіальної оборони, проводяться заходи по розмінуванню території, збору зброї, зачищення території, фільтраційні заходи тощо. І розчищення від міновибухових предметів, щоб можна було відкрити, скажімо так, дорогу сполучення з Київ-Чернігів.
На розмінування та зачистку може піти близько 5 діб, сказав Ніколюк. Після цього у звільнені громади зможуть повернутися жителі, які виїхали звідти. Добровільно російські військові свої позиції не залишали.
Коли ми зайшли в одне із сіл, то вони не збиралися виходити, але після нанесення нами ним вогневого враження, буквально за декілька годин вони вийшли з села. В подальшому ми їм наносили враження вже за селом, тому що по нашим селам ми не ведемо вогонь, використовуємо лише тактику дій дрібних підрозділів.
Навколо Чернігова залишається велике угруповання російських військ, сказав Ніколюк. Сили спротиву примушують їх відступати.
В напрямку Городня, Сеньків, там, да, дуже велике скупчення. Наразі вони, ну, скажімо так, переходять до оборони, тому що дуже велике скупчення, вони навіть не встигають вийти на територію Росії.
Алла Скорик. Новини на Суспільному.